Привіт! І що ви вже побачили, що ми будемо робити? Ми будемо сьогодні в'язати ось таких маленьких брелочків Патриків. Він розміром, я вже міряла, дев'ять сантиметрів. Так що, дівчатки, не будемо довго відвлікатися, не будемо довго велике предисловие робити. А що ми зробимо? Приступимо зразу до роботи. Починаємо працювати. Як завжди, я поставлю їх трошки назад. А, так поставлю, щоб вам було ж видно, що ви в'яжете. Одного покладу, то покладу. Построїмо, положимо. Дівчатки, що нам треба? У мене є ось такий трошки зеленої нитки. Вона якась така не дуже качественна получилася, така лохмата. Ну, нічого страшного, для маленького, для трьох рядочків, в принципі, пойдет. Рожева ниточка, <clears throat> теж трошки рожевої. Ой, вибачаюсь, <clears throat> щось з голосом. Е, трошки, дівчатки, білої ниточки. Що нам треба? Очі в мене десяточка, очі в мене десяточка, крючочок. Що там ще? Фалабайбер, ножнички, гарний ваш настрій. І що ми робимо? Приступаємо до роботи. Приступаємо працювати. Дівчатки, набираємо дві повітряні петлі. Один, два. У перший рядочок, у перший стовпчик набираємо сім стовпчиків, чи петель, чи стовпчиків. Два, три, чотири, п'ять, шість. Дівчатки, трошки нитка лохмата, мені буде трошки, може, погано буде видно, тому що тут погано на цій, цій видно петлі. Дівчатки, в слідуючому рядочку робимо сім прибавок. Це буде чотирнадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. В наступному рядочку ми робимо один стовпчик, одна прибавка. Буде двадцять один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Перекидаємо, дівчатки, маркер. Я вам за маркер зразу не сказала, але ви ж його тут вже побачили, то зрозуміли. Маркер мені він не треба, ну для вас тримаю, хто може, може перший раз, може як там. Дівчатки, в наступному рядочку ми будемо вив'язувати ніжки. Лапки, ніжки, там як воно буде. Тому в'яжемо шість стовпчиків, один, не шість, один, два, три, чотири, п'ять. П'ята, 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 п'яту закриваємо, закриваємо п'яту рожевою ниткою. І робимо чотири стовпчика, полустовпчика в одну петлю, попкорн називається, в один стовпчик, три, чотири, і закриваємо, закриваємо зеленою. Все тут гарно все підтягнули. Далі ми в'яжемо шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І шосту ми закриваємо рожевою. І далі робимо слідуючу ножку, попкорн із чотирьох стовпчиків з одною вершиною. три, чотири. І закриваємо зеленою. Далі ми робимо один до кінця, два, три, чотири, п'ять, шість, сім до кінця. Маркер перекидаємо. Дівочки, далі ми в'яжемо два рядочка по двадцять одному стовпчику. Можна, якщо хочете, щоб був нижчий, можна зв'язати один рядочок. Можете, ну мені наче два, він наче мені, дивіться, що я тільки що його зв'язала. Отут можна було шапочку менше закрити, він був би менший. Менше напхати, бо я його так, так гарненько напхала, він такий получився. В'яжемо два рядочка по двадцять одному стовпчику. Дівчатки, давайте пров'яжемо самостійно. Зрозуміли? Два рядочка по двадцять одному стовпчику. Так, дівчатки, другий рядочок, останню петлю, двадцять першу, закриваємо, закриваємо рожевою ниткою. Отак, закриваємо рожевою ниткою. Далі нам зелена вже не потрібна. Далі в цьому рядочку ми будемо в'яжемо вже рожевою, і в цьому рядочку будемо вив'язувати ручки. Дивіться, в кого де лежить маркер стоїть. У мене виходить так: один, два, три, чотири, п'ять. У мене виходить, зараз ми поміряємо. Зараз ми подивимося, все складаємо. І тут п'ять. Ну, виходить, треба шосту пров'язуємо. Дивіться, в кого як. Коли п'ять, коли шість. Да, що щоб була тут, пров'язуємо шостий стовпчик.
Шостий стовпчик. І робимо три повітряні петлі. один, два, три. Робимо накид і далі полустовпчиком по ручці вертаємося з накидом обратно. Обратно, раз, два, дві петлі. І, дівчатки, в цю ж саму петлю робимо з'єднальним стовпчиком. І ось така ручка получилася. Далі по тілу ми в'яжемо, будемо рахувати. У мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Подивимося, зараз ми десять, так, робимо одинадцять. Тут у нас один, один. В принципі, отак десять. десять і робимо одинадцять. одинадцять стовпчиків. Робимо раз, два, три. Обратно стовпчик. З накидом полустовпчик один, два. І сюди соединяємо соединительно. І до кінця в мене вийшло один, два, три, чотири. Дівчатки, зелену нитку можна вже її одрізати. Я хорошо підтягую, щоб вона наче так почула, почуть таке натяження. Почули таке натяження. Все, можна її відрізати і прибрати. Далі, дівчатки, ми в'яжемо п'ять стовпчиків. Убавка. Сейчас я поставлю маркер так, щоб вам було удобно. Далі в'яжемо п'ять стовпчиків, убавка. один, два, три, чотири, п'ять. І, мабуть, все тут. І за ручкою тут. Нічого страшного. Убавка. Далі один, два, три, чотири, п'ять. Убавка. один, два, три. За ручкою. чотири. Підтягуйте хорошо, щоб не було дирочки. п'ять. І убавка. Все, ось така у нас получилась запчастюшка. В следующем ряду, девочки, мы будем вывязывать очи. Сейчас я вам вытяну цей маркер, чтобы был. Будем вывязывать очи.
Нам треба біла ниточка. Зараз наготую очі. В'яжемо один. Зараз я билася. Один. Де підтягнути, де підтягнулося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я так дивлюся вісім і потім дивлюсь середня петля. Це буде рожева, біла, біла, вісім. І дев'ятий стовпчик ми закриваємо білою ниткою. Робимо, дівочки, попкорн із трьох, можна з чотирьох. Це залежить від того, яку ви хочете, щоб була та біла зельниця. Я зроблю із чотирьох полустовпчиками і закриваємо рожевим. Рожевим раз. Тут все гарненько підтягнули, підтягнули. Далі стовпчик рожевою, один стовпчик, закриваємо його білим. І далі робимо попкорн. У мене чотири, значить я роблю з чотирьох. Хто хоче з трьох, що залежить від того, якої товщини нитка. Два, три, чотири. І закриваємо рожевою. Все гарненько підтягнули, підтягнули під цей. Зараз пров'яжемо до кінця ряду і нитку обріжемо. Один, два, ще й біла сюди все вже влізла, пригласилася. Два, три, чотири, п'ять, шість осталось. Дівчатки, коли ми зробили п'ять стовпчиків убавка, то у нас, ви ж розумієте, в ряду вийшло вісімнадцять стовпчиків. Беремо білу нитку, обрізаємо. Хорошо все тут підтягуємо. Підтягуємо, щоб все було підтягнуто, все. І щоб вони такі були приблизно десь. Ну, ви поняли, однакові. Далі, дівчатки, в следующем ряду ми робимо чотири стовпчика убавка. Давайте робимо один, два, три, чотири. Убавка. Один, два, три. Тут дивіться уважно. Це, тут уважно треба дивитися. Три, біла, чотири. І над очима рожева, біла убавка. Один, два, три, чотири. Убавка. І у нас в кінці, дівчатки, получилося п'ятнадцять стовпчиків. В принципі, можна вже вставити очі. Очі. Може трошки наповнити. Сильно я його, дівчатки, дивимося, зараз тут все підтягуємо. Це, щоб було підтягнуто гарненько, так? І дивимося посерединки очки, вставляємо так посерединки. Дівчатки, думала очі приклеювати. Тоді вони, виходять, наче то в жаби бенькати. А вони ж вони в ньому трошки будуть провалені. Тому вставляємо тако посерединки. Поняла? І тоді оцим зажимчиком, оцю зажимчиком зажимаємо. Зажимчик не так поставила на той стороні. Дівчатки, зажимаємо. Що, щолк, зажимали. І тоді ви, як його витащили, подивилися, щоб воно ж не так, ви провалили його туди і до безсознання. Ось, бачите, і зажати. І то, що воно тут трошки кривенько туди-сюди, ну, дівчатки, це ж дешева іграшка. Воно ж не буде все ідеально. Все, щолк, щолк. Все, бачите, ось в мене такі получили оченята. В следующем ряду, дівчатки, ми робимо три стовпчика убавка. В принципі, можна вже його начинити. Ну, ще можна. Давайте начинимо вже. Давайте вже наложимо на наповнювача. Тоже, дівчатки, не начинять його сильно, щоб він теж був такий не круглий, а поняли. Я вже цей маркер приберу. Я думаю, вже всі розумні, зрозуміють, що там далі. Дівчатки, не начиняйте не сильно, я дивлюся так ось. Розподілила теж так по бочкам, як ми губку Боб робили. По бочкам. Щоб він такий був більш. Зараз я положу, скільки там мені. Щоб він був трошки такий плоскенький, бачите, такий, щоб він не, не був оцим круглим. Ось, бачите як. Так, дівчатки, далі. В слідуючому ряду робимо три стовпчика убавка. Один, оце вже, бачите, що я не люблю наповняти. Це ж трошки на камеру, оцей. Треба, що я не люблю зарані. Це ж я вам показую зарані, а ви робіть, як вам буде зручно. Боже, цей синтепон вже причепився вже сюди в ліс. Я що, приглашала його сюди? Не приглашала. Отак, ось. Один, два. Так, один, два, три, убавка. Щось я вже геть запуталась, дівчатки. Що це таке? Убавка. Один, два, три. Убавка. Один.
Один, два, три. Убавка. Воно, бачите, воно, дівчатки, зміщається трошки, виходить, маркер цей. Дівчатки, далі робимо два стовпчика убавка. Один, два, убавка. Один, два, убавка. Один, два, убавка. І дивлюся, тут що в мене тут ще можна трошки покласти наповнювача. Я так пальцем його так раз. Дивлюся, щоб він не був сильно, наче ще круглий. Ще трошки положимо наповнювача. Ще трошки положимо наповнювача. І трошки так положила, да, все він. Щоб потім ми крючком його туди впустили. Дівчатки, тут можна, в принципі, можна тако зробити зразу убавки. Він такий буде більш кругліший. Можна витягнути туди далі. Ну, давайте попробуємо. Можна ще один стовп, один стовпчик убавка зробити три рази. Один стовпчик. Ой, я щось підняла сильно високо руки. Убавка. Один стовпчик. Убавка. Один стовпчик. І третя убавка. Отак ось, дівчатки. І тут, бачите, він такий, зараз ми зробимо, там зараз підождіть. І тут в кінці отако, можна іголка, я не роблю іголка. Я отак раз, десь там раз зачепила, раз, десь тут раз. Отако вигладила, витягла, одрізала нитку, витягла, крючком заправила, десь там знайшла, заправила, витягла її десь туди-сюди, зараз, дівчатки, витягнемо, покажу. Все, кожен з вас все це вміє робити. Сюди. А тепер, дівчатки, таку крючком другої сторони. Ну, в кого крючок, а в кого може щось. Ось сюди тако його розподілила оцей халабайбер. Наповнюється сюди. Все, щоб він такий. Все. Бачите, він такий не об'ємний, вони все це я сюди напхала багато, то він получився більш об'ємний. Бачите? Ну так, щоб він тут усе може сидіти, стоять і такий плоский. Дівчатки, далі ми вишиємо ротика. Беремо чорну нитку і іголочку. Дівчатки, взяли іголку, нитку, і десь тут, ось у мене така нитка невелика, і десь тут ззаді дивимося. Я спочатку, знаєте, як роблю? Я прикладаю улыбку, де вона в нього буде, на якому розстоянні. Ось так.
Бачите, тут я робила три рядочка до очей, по-разному, потім думаю, він буде більший. Тут так робила. Ось тут теж, дивіться, в мене ще й очі не, рот не вишитий, зараз вишиємо разом з вами. Тут я, вам, тут я робила теж до очей три рядочка. Ну, не захотіла робити три рядочка, щоб він був трошки менший. І, дівчатки, прикладаю так. Ну, ротики ж ви самі дивитесь. Отак ось раз. Сюди, а потім сюди вниз іголочкою, щоб йому зробити таку трошки. Трошки ось таку улибочку. Ось так ось раз. Що він тобі там щось там улибається. Дівчатки, це брелкова игрушка. Вона не може, ну як, вона должна бути красива там, ну супер ідеальна, вона ж не може бути. Ось я підтягнула, все, він вам тяне либо. Все, тут я що, достала, зав'язала. Зав'язала, не зав'язала. Або не зав'язала. Далі вже знаю більшість людей, як і я, до кінця не дивляться. Десь вже діла ножниці. Думаю, так, основне зв'язали, далі на що його дивиться. Правильно, дівчатки, то ж така сама. Головне, основу зв'язали, суть поняли і все. А далі вже там самі. Хочете бровки вишивайте ще. У мене тут ось, до речі. До речі, у мене ось на цих і бровки. Ну, давайте ще бровки вишиємо. Що в нього там брови є, да, по ідеї? Ну, давайте вишиємо ще брови, оказується, в нього є. Я щось і забулась. Ну, тут теж десь так ввели, впустили, протягли. Дівчатки, отаку ось там, як воно там должно бути, ті брови. О, такі брови, ось у нього. Раз, раз, туди-сюди. Що там того Патріка? Отак ось раз. Девочки, сюда, сюда. Есть брови, есть брови. Сюда, все, иголочку. Раз, сюда. И все. Сейчас я вам покажу готового Патрика. Я ще й забула за ці брови. Господи, ото ж тобі. Все вже зробили. Все, брови есть, рота, рожа есть, рот есть, все есть. Все як положено. Все, запхала сюди. Все, нема. Девочки, я беру, у мене така щось я захотіла на цих Патриків надіть, отака в мене є рожева штучка. Знаєте, девочки, як я делаю, як її хорошо продівати? Я одеваю її таку иголочку, надіваю. І в те місце, де я буду продівати, просовую. Сейчас хотіла так вам похвастатися быстро, а воно ще й быстро не получилося. І дивлюсь, де я буду його вдівати. Де воно там вділа? А, тут вийшла більша дирка, воно проскочило. І буває крючком. Ви бачите, яка холера ясна. Ось, бачите, просунула. І потім сюди отак Именно иголочка. Бо саме по собі первоначало, як в мене було все, девочки. І ось такого Патріка, девочки, ми зв'язали. Так що, девочки, дякую вам, що ви за мною витерпіли двадцять хвилин, що ви за мною зв'язали такого Патріка. Приберу красиво. Зараз я оцього теж оформлю. І ось такі патрики в нас зв'язані. В'яжіть, дівчатки, з задоволенням, в'яжіть на радість дітям, щоб вони у вас всі продавалися. Всім дуже велике дякую за просмотр.